Добрий день! Сьогодні у нас з вами гра. Точніше, один із видів гри «Чарівний мішечок» це «Впізнай за ознаком». Для цього нам треба підготуватися. Беремо різні предмети, які відрізняються між собою за розміром, за фактурою, матеріалом, з якого вони зроблені, за формою. У нас кількість предметів може бути в залежності від того, як дитина обізнана вже і може знайти за ознаком той чи інший предмет. Ну, ми взяли два таких поролонових м'ячика, тенісний м'ячик, два горішка. Він з пластмаси цей м'ячик. Це у нас є ще природний матеріал, як комінчик і горішки з гуми, така фактурна кулька і прикраса. І, звісно, обов'язково якась іграшка. Для того, щоб почати грати, дитина повинна ознайомитись з предметами. Вона їх досліджує і каже, що там це кулька або м'ячик, він круглий, він м'який, твердий, вона натискає. Це ще одна кулька, вона або ж м'ячик, як дитина це сприймає. Він менший за розміром, але теж твердий. І так далі. Всі предмети дитина досліджує. Потім ми беремо мішечок і складаємо всі предмети. Отже, наш мішечок вже готов, можна переходити до гри. Дитинка опускає руку в мішечок, і ми даємо ознаки, завдання. Знайди поролоновий м'ячик. Спочатку, якщо тільки починаєте грати, один ознак, щоб дитина шукає і знаходить. Я знайшов, який він. Він круглий, він гладенький, але твердий. Так, далі знайди м'яку іграшку.
Дитина навпомацки знаходить іграшку і каже, це там лисичка або мішка, або ця іграшка, яка у вас є вдома. Потім, коли вже один ознак дитина сприймає, робимо ускладнення і вже два або три ознака, в залежності, як дитина вже грає. Наприклад, і в залежності від іграшок, які є в вашому мішечку. Наприклад, знайди маленький горішок. Ви бачили, що у нас їх було два. Дитина навпомацки шукає і знаходить маленький горішок. Якщо не виходить, то ви допомагаєте і порівнюєте потім два предмети. А саме, попросити знайти другий горішок навпомацки. Де наш горішок? Отже, і ми порівнюємо їх. Де великий, де маленький. Єдиний ознак, який дитина не зможе знайти, це колір. То ми його не застосовуємо в цій грі. Так далі. Дякую.